Війна б'є не лише по місту і фронту, вона б'є по психіці людей. Постійний стрес, втрати, тривоги за близьких, життя в невизначеності вже стали для мільйонів українців фоном щодня. Але якщо зруйнований будинок можна відбудувати, то з емоційним виснаженням усе набагато складніше. Його часто не видно, про нього соромляться говорити, його відкладають на потім. Саме тому в Україні почали з'являтися центри життєстійкості, місця, де обіцяють безкоштовну психологічну та соціальну підтримку для населення. Але чи справді вони потрібні і чи дійсно вони можуть реально допомогти? Саме з цими питаннями ми звернулися до нашої наступної спікерки Тетяна Крут, директорка департаменту соціального захисту населення Львівської обласної військової адміністрації, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Тетяно, є вже пункти незламності, є багато соціальних програм, тепер центри життєстійкості. Розкажіть, що це таке, чим воно принципово відрізняється від е, інших соціальних програм, які інновації є, що це таке, прошу.
Насправді, Центри життєстійкості – це є пілотний експериментальний проект Міністерства соціальної політики, яке є і координатором цього проекту, учасниками проекту, тобто він реалізовується в співпраці з Нацсоцслужбою і Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, спільно з органами місцевого самоврядування та надавачами, власне, соціальних послуг. Це є дуже важливий проект в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Як ти» за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Що є метою даного проекту? <clears throat> Це формувати, підтримувати психічне здоров'я людей, знижувати рівень стресу і тривожності серед громадян, допомагати їм адаптуватися до нових умов життя і кризових ситуацій, вчити учасників технікам стресостійкості і попередження психологічної травматизації, створювати механізми забезпечення соціальними послугами, зміцнювати волонтерський рух, підвищувати соціальну згуртованість громади. Якщо сказати простими словами, то центр життєстійкості – це такий безбар'єрний простір для соціальної, психологічної допомоги і підтримки категорій населення, які в даний час її найбільше потребують. Це багатодітні родини, це батьки, які самостійно виховують дітей, це військові, це ветерани, це внутрішньо переміщені особи, це люди, які з тих чи інших причин потрапили в складні життєві обставини і відчувають, що самі із цими проблемами справитися вони не можуть. Це місця, де люди можуть відновити сили, надихнутися, де їх підтримують і вони зможуть іти далі.
Пані Тетяно, хто може звернутися до цього центру? Це раз. І по-друге, як ось ці центри вони будуть розташовані? Тобто, хто буде дізнаватися, де адреси цих центрів, як люди зможуть до них потрапити? Давайте про це поговоримо. Тож розпочнімо з того, хто цільова аудиторія, якщо можна так сказати, ось цих вже безпосередньо центрів життєстійкості.
Цільовою аудиторією центру життєстійкості може бути кожен з нас. Туди не потрібно спеціального скерування. Туди можна просто прийти. У центрі працюють соціальні менеджери, психологи, соціальні працівники, які зможуть оцінити потребу кожної людини в тій чи іншій послузі, підтримати, вислухати, надати первинну консультацію, допомогу і перескерувати на інші рівні за потреби. Тобто це можуть бути як внутрішньо переміщені, так і люди похилого віку, так і діти, для, де для них облаштовані простори для гри і спілкування, так і військові, так і ветерани, будь-хто із громади. Таких центрів на Львівщині насправді вже є у дев'ятнадцяти громадах. Ми маємо амбітну ціль створити ще у тридцяти. Насправді це є дуже затребувана послуга. Я відвідала не один із них. І я бачила, як радо туди йдуть ветерани, як вони займаються арт-терапією, як вони малюють, як вони роблять свічки, як вони просто спілкуються між собою і з іншими мешканцями. Це насправді дуже душевно. Тому потреба в тих центрах, вона є виправдана. І враховуючи, що ми маємо зараз дуже важку ситуацію, де, по суті, в складних життєвих обставинах є вже кожен з нас за стільки років, то кожен з нас може туди звернутися за потребою.
Знаєте, знаєте, пане Тетяно, ось ця історія зі стигматизацією психологічних проблем, психологічного, ось це, що називається, знаєте, у людини «я не можу це вивести». Психологічно не можу це вивести. Але стигматизація страшна у суспільстві навіть зараз. І е, коли ми говоримо про те, що людина туди може прийти за будь-яких умов і за будь-яку, з, як, з будь-яким запитом, е, хто зустрічає цих людей і наскільки комфортно буде будь-якій людині, навіть е, стигматизованій суспільством, туди зайти і отримати цю психологічну допомогу?
Е, зустрічає ту, цю людину в центрі е, соціальний менеджер.
Центри, відповідно до вимог, є спеціально облаштовані. Вони повинні мати площу від ста п'ятдесяти до трьохсот квадратів. Вони повинні бути розміщені бажано на першому поверсі або в легкодоступних місцях із забезпеченням всіх елементів інклюзії. У центрі є зала очікування, вона є досить комфортна, де людина може присісти і в очікуванні, поки з нею поспілкується соціальний менеджер, там є дуже багато інформаційних буклетів, роздаткових матеріалів. Людина може для себе вже подивитися, що їй тут можуть потенційно запропонувати. Це є дуже дружній простір. Після того, коли з людиною поспілкується соціальний працівник, соціальний менеджер, який має спеціальні навички, тому що люди на роботу там працевлаштовуються з вищою освітою і спеціальною базою знань, оцінять потребу людини у соціальній послузі. Чи це потрібно психолога, а можливо людину треба перескерувати на медичний рівень. Може, людині вже потрібен психіатр. На жаль, буває і таке. Чи, можливо, людині потрібно відновити документи, тобто їй повинна первинна юридична консультація. Залучається тоді юрист. Чи, можливо, людині потрібна вже вторинна юридична, тобто треба думати, яка із служб, тобто, можливо, міграційна чи ще якась потрібна, потрібно залучити для того, щоб відновити умовно людині документи. Запити насправді є дуже різні і дуже великі. Там комфортно, насправді.
Розкажіть, будь ласка, якщо ви вже відвідували ось ці центри, розкажіть, будь ласка, що бачили своїми очима? З чим приходили люди, коли ви там були, що розповідають працівники, з чим стикаються, які ще недопрацювання є наразі у цій системі, чи є вони? І давайте з цього, а потім ще поговоримо про те, де вони відкриваються і наскільки їх відкриття соціально виправдане саме в тих громадах, де вони відкриті.
Е, ну, можна я почну з останнього питання, наскільки це соціально виправдано. Якщо у великому місті на кшталт е, Львова є дуже багато різних інституцій, куди може звернутися з потребою людина, то чим віддаленіший центр є від обласного центру, тим запити є більші. Львівщина є тиловою областю, і вона прийняла від початку війни дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб. На даний час, відповідно до реєстру внутрішньо переміщених осіб, є більше двохсот тисяч. В першу чергу, власне, вони і є тими, хто приходить в центри життєстійкості.
Тому що їм потрібно все. Ми є дотичні до евакуації, і ми бачимо, з чим іноді приїжджають люди. Це є маленька сумка і в кращому випадку документи. Тобто та людина потребує абсолютно всього. Вона потребує не тільки, в першу чергу, вона потребує що? Психологічного відновлення. Так, з нею треба просто поговорити. А потім вона потребує того всього решти фізичного одягу, продуктів харчування, даху над головою. У нас є прихистки, так, ми надаємо людям місце для тимчасового перебування. Але в основному центри життєстійкості, власне, є тими ще й гуманітарними хабами, куди волонтери приносять і привозять речі першого вжитку, гігієну і продукти харчування, які одразу при потребі роздаються людям. Тому чим далі від населеного пункту великого, затребуваність в центрах теж зростає. І я дуже рада з того, тішуся, що в нас, власне, вони є відкриті по невеликих містах, по невеликих громадах. Інформацію про центри і про їх адреси можна отримати на сайті облдержадміністрації, вона є у загальному доступі, а також звернувшись в департамент соціального захисту, телефони теж є у загальному доступі. Крім того, у нас працюють консультаційно-координаційні центри при кожній районній державній адміністрації, де теж дадуть інформацію. Ну і найкраще, як на мене, це працює це от сарафанне радіо. Коли люди одним, одні іншим переповідають. Ось, з чим, з якою проблемою в основному стикаються центри? Це є проблема фінансування. Тому що для того, щоб створити такий центр, громада повинна забезпечити власне приміщення і облаштування приміщення. Так, якщо це є комунальне майно, то відповідно це повинно бути що? Рішення депутатів або рішення виконавчого комітету. Тобто це рішення, яке приймає не одна людина одноосібно, так? Яке залежить від думки кількості, кількості людей. Е, тому що заробітну плату, нарахування на заробітну плату відшкодовують е, в рамках цього проекту за кошти держави. Так, відповідно до актів наданих послуг, які подаються Фонду соці... соціального страхування, фонду та інвалідності. А загалом облаштування і функціонування самого центру, так, це є або кошти донорів, благодійних організацій, або кошти безпосередньо громад.
Пані Тетяно, наскільки громади наразі розуміють необхідність таких центрів, відкриття таких центрів, тим паче, якщо ми говоримо про те, що їх необхідність зростає чим далі від великого міста на кшталт Львова. Тобто, чи розуміють громади, що це не просто примха соціальна, це не просто соціальна обслуга якихось проблем, це і психологічна допомога, це і психіатрична допомога подекуди, так? Тобто це важливий наразі соціальний такий елемент, який must have, необхідний для будь-якої громади наразі, тому що люди, які тікають від війни, вони тікають і вони і у Львові, і у маленькому містечку на Львівщині. Тож, давайте про це поговоримо, про те, чи розуміють вже на місцях необхідність.
Ви знаєте, даний проект діє вже протягом двох років. І хочу сказати, що зацікавленість громад в створенні відкритті таких центрів останнього часу значно зросла. По-перше, збільшилися запити людей на послугу. По-друге, власне, громади беруть приклад з інших громад. Вони дивляться, як це функціонує. Так, ми практикували цього року. У нас є дуже гарний центр життєстійкості в Івано-Франковому, який відкритий при церкві. І на базі цього центру ми збирали громади, ми проводили тренінг, ми демонстрували, власне, який це центр, чим він займається. Власне, цей центр, він особливий тим, що він надає ще і прихисток. Він працює і як центр життєстійкості, і як місце тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. І внутрішньо переміщені особи, окрім того, що там проживають, вони там і працюють, так, вони там і працюють в центрі життєстійкості. Окрім того, у них там в будинку паломника є відкрите соціальне кафе, куди приїжджають просто на вихідні інші люди, внутрішньо переміщені особи, які мали там прихисток на початку війни. Вони там проводять такі зустрічі. Я була учасником такої зустрічі однієї неділі. Ну, це насправді дуже вражає. Тому ми цю інформацію популяризуємо як можемо, але громади вже почали відкликатися і самостійно. Остання, останній центр життєстійкості, який відкрився в грудні цього року, це був у місті Львові. Це вже другий центр, і це дуже великий центр, в якому працює сім працівників, і в якому, окрім послуги, власне, психосоціальної, так, психологічної, будуть ще надавати послугу раннього втручання. Тобто це та послуга, яка надається безпосередньо батькам з дітками, які народилися з інвалідністю або які є в групі ризику отримання інвалідності. Це дуже важлива, як на мене, послуга, бо ця послуга – це про превенцію, це про попередження настання критичних моментів. Бо так чомусь складалося останнього періоду, ну і за об'єктивних обставин останнього часу, що ми працюємо на гасіння пожеж. Тобто ми гасимо пожежу, ми вже реагуємо на ситуацію, яка склалася. Але ми повинні думати про те, як працювати над тим, щоб випереджати ту чи іншу ситуацію, щоб дати можливість сім'ї не попасти в складні життєві обставини, так підтримати сім'ю тоді, коли у неї почалася якась криза, чи то з дітками, чи то між дорослими. Тобто для того, щоб дати можливість людині е, вчасно зрозуміти свою проблему, свій стан і допомогти людині з нього вийти, бо потім значно складніше.
Пані Тетяно, як працюють у цих центрах, наприклад, з такими доволі е, гострими темами насилля в сім'ї, е, Пе Те Ес Ер, е, якісь проблеми ось такого характеру, про які незручно говорити у соціумі? Е, чи працюють, чи навчені працівники там справлятися з такими запитами? І чи є такі запити?
Ну, насправді такі запити є, і їх кількість, повторюся, знову ж збільшується. Що стосується насилля сім'ї, це теж є одним із напрямків роботи Департаменту соціального захисту. І в цьому напрямку у нас працюють притулки для жінок, які постраждали від домашнього насилля, або кризові кімнати з денними центрами, або цілодобовими центрами перебування. Тобто ця категорія постраждалих, вона має свого надавача послуги. Це є мультидисциплінарні команди, які реагують на такі виклики. В таких командах теж є як психологи, так і соціальні працівники, так і представники ювенальної поліції, якщо це стосується дітей, або поліції, тому що там паралельно ведеться робота як з постраждалими, так і з кривдниками. Тому Центр життєстійкості – це дуже добре, якщо кожен надавач, будь-який надавач зуміє вчасно і правильно розцінити стан жінки, яка потерпає від насилля.
Тому що е, коли вона потерпає від фізичного насилля, так, то це, по суті, приховати вже важко. Бо вона повинна звернутися до лікаря або, або просто вже не сила. Але видів насилля насправді є дуже багато. І це і психологічне, це і економічне. І свідками такого насилля зазвичай є діти, наше покоління, яке має будувати Україну. Що стосується ПТСРів, ну, це, напевно, буде так жорстко сказано, але мені здається, що в тому стані перебуваємо абсолютно ми всі. Але точно цей стан не можна прирівняти до стану хлопців, які повертаються з війни. Е, тому психологи, на жаль, проблем, у нас в державі є проблема недостатньої кількості військових психологів, тобто тих людей, які безпосередньо мають навички роботи з такою категорією потерпілих, постраждалих. Але у кожному центрі життєстійкості є психолог, і якщо він, працюючи із такою категорією, розуміє, що його потрібно підсилити, то він звертається вже у медичні заклади, де така допомога надається більш професійно.
Пані Тетяно, щодо дітей, з якими закликами, запитами можна прийти і отримати допомогу з приводу вже дитячої, наприклад, поведінки, стресової ситуації, тому що стрес інколи у дітей він не в відчуттях, він в діях, і чи знову ж таки навчені спеціалісти, які працюють вже у цих центрах життєстійкості, розрізнити проблематику, швидко відреагувати на неї. Прошу.
Насправді в, в центрах життєстійкості, так, є передбачені умови для роботи з дітками. І за цим спостерігає психолог. Як поводить себе дитина, агресує, не агресує, коли вона умовно малює, ліпить, вони мають на це можливість в тих центрах. В одному із центрів я бачила дуже гарну картину, де діток вчили складати дрони. Знаєте, це вражаюче, тому що я побачила їхню зацікавленість у тому. Та що там казати, мені
Тобто це якийсь психологічний, психологічний якийсь такий момент, елемент
це швидше елемент з,
проконтролювати свою безпеку?
ні, це з патріотичним таким нахилом. Тобто вони складали дрони, це такі хлопчики підліткового віку, які вони складали елементи, які розуміли, що це дасть можливість наблизити перемогу, що от вони такі молодці, вони, вони допомагають військовим. Це так, ну, Дуже відповідально було з їхніх уст. Вони ходили з таким е, героїзмом, демонстрували мені ту лабораторію, в якій вони працюють. Дуже так гарно.
Пані Тетяно, а що з питанням конфіденційності? Наскільки ось це питання узгоджене і як вирішується? Тому що деякі люди навіть зараз, навіть попри чотири роки повномасштабної війни, інколи говорять про те, що я не буду звертатися за допомогою. В мене все нормально, я не буду ходити до психолога або до соціального працівника, бо я не немічний і я не псих. Що з цього боку тоді? Як працювати з населенням і наскільки ось це ем, прихід туди людини в цей центр, наскільки він закритий інформативно, допоки людина сама не захоче про це говорити?
Цей центр повністю закритий інформативно. Там є анкети, які людина може заповнити, але ніколи туди насильно людину ніхто за руку тягнути не буде. І е, у них працює дуже гарний принцип, який мені подобається. Ну, до прикладу, якщо мені скажуть, тобі потрібно до психіатра, якою буде моя реакція, так? Якщо зі мною просто поговорить людина, яка е, виведе мене на правильну розмову, так? А потім порадить, ти не хочеш консультацію? Реакція буде зовсім інша. От, власне, е, в центрах життєстійкості модель побудована так, що там людей ні до чого не змушують. Людина може прийти раз і вийти, людина може прийти наступного разу просто постояти. Так? Людина може захотіти поговорити і їй завжди підуть на зустріч.
Ну і останнє, напевно, питання. Ми вже розпочали обговорювати історію про те, що добре було б зробити так, щоб ось ці центри життєстійкості, соціальні центри допомоги, вони не гасили пожежі, а вони превентивно робили якусь роботу, яка унеможливлювала б, наприклад, масштабування трагедії. І ось тут, чи достатньо наразі робота проводиться вже в цих центрах життєстійкості, наскільки ви це бачили, ви це побачили, для того, щоб сказати про те, що там проводиться і профілактична робота, яка допомагає в майбутньому знизити ось це, знаєте, кипіння мас народних в тому числі. Тобто, наскільки ось це, ця історія, вона заздалегідь підходить до проблеми і бачить її?
Насправді, з превенцією центри життєстійкості, тобто модель центрів життєстійкості, вона першочергово не була спрямована на превенцію. Це вже наші центри життєстійкості самі беруть на себе таку додаткову функцію. Що таке центр життєстійкості? Це безбар'єрний простір. Так? Тобто це простір, куди може прийти будь-хто, подивитися, вийти, отримати, назватися, не назватися, без скерування, зі скеруванням. Якщо ми говоримо з вами про соціальну послугу, то відповідно до закону про соціальні послуги, а їх є базових вісімнадцять, їх надають громади безпосередньо. І в кожній громаді є чи то соціальний відділ, чи то соціальне управління, ну, департаменти, це хіба тільки у Львові, в яких є кваліфіковані фахівці, які є фахівці соціальної роботи, власне, які проводять оцінку потреби у соціальних послугах тих чи інших мешканців громади, якщо ми говоримо зараз про, про мешканців, так? І повинні, і повинні бути в кожній громаді соціальні паспорти. Тобто кожна громада має мати розуміння, яка категорія мешканців проживає, потенційно якої послуги потребує на вже, і потенційно якої послуги може потребувати в майбутньому. От, до прикладу, в громаді проживає десять осіб похилого віку, так, ми всі розуміємо, що вони у нас потребують пенсійного забезпечення. Але у двох із них немає родини. І ми розуміємо, що потенційно через кілька років вони не будуть самозарадні, і вони повинні вже, вони тоді будуть потребувати послуги підтриманого проживання або стаціонарного догляду, в залежності від їхнього фізичного стану здоров'я. От, власне, це те, про що громади повинні думати наперед, оця превенція. Тобто ця людина сьогодні ще може давати собі ради сама. Значить, ми повинні що? Ми забезпеч-, повинні забезпечити їй участь соціального працівника, який двічі чи тричі на тиждень буде приходити і допомагати їй із побутом, так? А тоді, коли ми розуміємо, що та людина вже не потребує, значить, у нас в громаді повинна бути створена інституція, куди ми ту людину зможемо забрати і надавати вже їй ту послугу стаціонарного догляду. Це саме ми можемо говорити і про послугу денного догляду для людей з інвалідністю, так званий дитячий садочок, я це називаю для дорослих, тому що їх, таких людей, вдома самих залишати не можна. А ті, які ними опікуються, повинні працювати і вирішувати ще багато інших проблем домашніх, куди можна було би тих людей приводити, де би з ними займалися соціальні працівники. Тобто це ті послуги, які має надавати громада. А центр життєстійкості в даній ситуації повинен їх підсилювати, а не перебирати на себе основний функціонал і обов'язки громади.
В будь-якому разі це надважлива робота зараз, тому що дуже багато людей потребують подекуди навіть не такої допомоги, щоб допомоги, а просто місця, куди можна прийти, просто поплакати, і де тебе зрозуміють, і де тебе підтримають. І це інколи рятує життя в прямому сенсі цього слова. Пані Тетяно, ми вам дуже дякуємо за цю розмову, дуже дякуємо і тому, що розказали про ось ці центри, якими скористаються. Я впевнена, що нашу з вами розмову побачать люди, які потребують цієї допомоги і скористаються нею, прийдуть за нею, отримають її, і їх життя стане трішечки легшим, трішечки спокійнішим. Ми, принаймні, всі на це дуже сподіваємося. Тетяна Крут, директорка Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної військової адміністрації, з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, як допомогти українцям пережити цю страшну ніч, яка нині триває вже майже чотири роки. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.